Сьогодні ми поговоримо про машинку, яка кардинально відрізняється від того, що ми звикли бачити на роботі. Вона відрізняється як дизайном, так і своєю безпосередньо роботою. Сьогодні ми поговоримо про JRL 1040. Перше, що я хочу сказати, що JRL 1040 – це не є нова якась машинка, хоч вона і виглядає максимально футуристично, на відміну того, що ми вже звикли бачити на моделях там Andis Wall умовно, але ця модель – це одна із перших моделей JRL взагалі. І сьогодні я хотів би вам про неї більше розказати. Чому? Тому що багато людей на неї дивляться, бо 2-3 роки тому був величезний бум на машинки Panasonic. Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні. Panasonic випустили дуже потужні машинки, які дуже всі хвалили, <laughs> але мало хто ними користувався. І люди купували щось, що максимально схоже. Такі ж самі машинки є у Babyliss, і так само можна сказати про JRL. Я нею користувався вже скільки? Місяць? Місяць я користувався нею, і мені є що про неї сказати. А ви мене послухаєте і подумаєте, чи треба воно тобі. Перше, на що треба звернути увагу, це те, що є дві версії цієї машинки, вони відрізняються одна від одної, тому що одна версія цієї машинки – це суто домашня версія, а та, що у мене в руках, це є професійна версія. В чому різниця? Да банально навіть в упаковці різниця. Домашня, вона упакована супер просто, без всяких нюансів. А в професійній версії упаковка складається з залізного блоку, з насадок, з док-станції, зарядки і прочої макулатури. Стосовно самої упаковки і самих насадок, насадки – це є абсолютний провал JRL. В принципі, це не є їх сильною стороною, ніколи не було, але ця машинка вкотре це доказала. Але поки я готував матеріал для цього відео, я побачив на їх сторінці, що виявляється, можна докупити комплект нормальних <laughs> насадок до цієї машинки. У мене його, на жаль, нема, сказати мені про нього нема чого, але виглядає все досить якісно. Ті насадки, які були в комплекті, вони, по-перше, дуже великі, їх небагато, їх важко надіти на машинку і так само важко зняти. І пластик там з досить грубого матеріалу, якщо ви пам'ятаєте основні насадки на Onyx і на JRL там 2020, вони такі м'які. А ці насадки ні, навпаки, з грубого пластику, і кожен раз, коли я їх надягаю або знімаю, мені здається, що це саме той останній раз, коли я її тримаю в руках, бо вона зараз просто відламається, якийсь зубчик полетить на підлогу тощо. Тому насадки мені тут абсолютно не сподобались. Плюс до всього вони по голові максимально фігово катаються. Коротше, незручна історія з рідними насадками на цю машинку.
А взагалі упаковано все досить гарно. Насправді мало хто так запарюється над упаковкою, як JRL, як мінімум через те, що залізний кейс вам далеко не кожна компанія покладе в свій товар. Це супер круто. Але коли ми його відкриваємо, нас зустрічає що? Правильно, дизайн. І дизайн тут максимально відрізняється від того, що ми звикли бачити. Ви бачите цю машинку вперше. Перше, що спадає у людей на думку, що це якась домашня, домашня машинка, але це не зовсім так. Чому? Тому що домашніх машинок з такої потужності є майже немає. Майже не є. На що треба звернути увагу, це на пластик. Якість пластику тут, на мою думку, дешевша, ніж ту, яку використовують на 2020 і на Оніксах, але за рахунок її простоти, я не думаю, що у багатьох тут буде проблема з трісканням, з царапинами тощо. Воно виглядає хоч простіше, але якісно, і мені це подобається. Друге, на що треба звернути увагу, що тут немає класичного левера збоку. Так, він тут є, але не збоку. Для того, щоб ножі відкрити, вам потрібно центральну кнопку відсовувати до себе і навпаки. Це не можу сказати, що зручніше, але і, в принципі, якоїсь там незручності мені також не складає. Ще що треба знати про цей дизайн, що тут є аж дві кнопки. Більше, в принципі, мені не треба. Це увімкнути машинку та вимкнути. І це кнопка потужностей. Так, тут є 5 потужностей, я про них розповім вам пізніше. І ця кнопочка їх регулює. Ось, ножовий блок, він висовується на 2 мм, що не досить багато, якщо порівняти з тим же Onyx або 2020, там ножовий блок відкривається на 3 мм. Але це абсолютно окей. Сам по собі ножовий блок тут він є широкий. Коротше, якщо не бреше характеристика, це керамічні ножи плюс титанове покриття. Я не знаю, чи можу я вам щось сказати, як це впливає на роботу, але ну є да є, і добре. Все, що вам треба знати, що він ширше, ніж fade ніж, і він, мабуть, трошечки буде ширше, ніж стандартний taper ніж. Що треба додати ще до дизайну, це досить ергономічна машинка, і дійсно зручно тримати в руці, її легко перекидати, нею легко робити навіть складні рухи. І що саме важливо для мене, це, напевно, сама легка машинка із всіх, яку я тримав. Чому? Тому що вона важить 220 грам. Це взагалі супер легко. Ви коли її берете в руку, вона відчувається якоюсь іграшковою. Вона, мабуть, навіть легша, ніж Boosted. Хоча, я думаю, вони плюс-мінус однієї ваги. Але це явний плюс. Мені подобається, що вона легка, і мені подобається, що вона дуже тиха. Це взагалі класна фішка JRL, те, що вони випускають тихі продукти. Як я вже казав, це дуже впливає якісно на сервіс, це дуже впливає якісно на клієнтів, які ми стрижемо. Так само, якщо у вас стрижеться дитина, її це не кошмарить цей звук, вона не боїться вашу машинку. Тобто в цих моментах тут тільки одні плюси.
Так, а тепер перейдемо до потужності та швидкості. Тут 5 швидкостей. Давайте я порахую. 2, 3, 4, 5. І є режим турбо, тобто ще чуть-чуть докидує швидкості, наскільки я розумію. І якщо ми натискаємо ще раз, швидкість падає. Починається швидкість у нас з 5000 обертів, а закінчується 7500. І це прикольно. Хоча ви ще скажете: о, блін, да come on, чувак, ти же там в минулих відео ха-ха лупив з цих швидкостей. Так, лупив, і я можу це обґрунтувати. Дивіться, наприклад, коли ми робимо фейд, дуже важливо, на якої швидкості та яким ножем ми його робимо. Гострий ніж на високих швидкостях, він буде прибирати зернистість і робити фейд дуже різким. Це за рахунок, механіки процесу. Для того, щоб фейд був більш зернистий, більш такий текстурний, то вам для цього потрібен трошечки ширший ніж і менша кількість обертів, що в свою чергу означає десь 5-5500 обертів для такого фейду абсолютно підійде. В Onyx, наприклад, тому же, там швидкість починається 6500. І 6500 – це вже висока швидкість для того, щоб створити зернистий фейд. Тому там це не має якоїсь номінального значення, як є, наприклад, тут. Тут максимальна 7500, а мінімальна 5. Тобто я хочу зняти масу, я ставлю 7500, я хочу дочистити фейд, я спускаю на саму низьку швидкість. І тоді різниця відчувається. А на Onyx це, вибачте, не відчувається. По класиці ця машинка також класно підійде для тих, хто тільки починає. Чому? Тому що ніж не нагрівається. Банально, у нас на академії супертейпери лежать, і бляха, ну для новачків це, мені здавалося, що це краща тачка для новачків, а коли ми почали працювати, я зрозумів, що не супер краще. Чому? Тому що через півгодини роботи він уже максимально до кипятка нагрівається, і це некомфортно ні майстру, ні клієнту. А JRL ця і, в принципі, всі інші, от, весь кайф в ножових блоках в тому, що вони не нагріваються. Вони як були холодні, так і залишаються. Так, вона може бути трошечки тепла, якщо ви довго працюєте, але щоб прям там клієнту було дискомфортно, я ні разу ні від кого такого не чув. І батарея. Батарея у нас тримає 5 годин по заявленим характеристикам, але це не зовсім правда. Чому? Тому що 5 годин вона тримає на мінімальній швидкості. Якщо ви будете вмикати високу швидкість, то навантаження на батарею буде більше, і в результаті вона буде розряджатися швидше. Тобто на максимальній швидкості, я так собі прикидував, вона працює десь 3,5 години, плюс-мінус. Плюс-мінус, бо якихось таких певних тестів я не робив. І так само 3 години до повної зарядки.
Це якби норма, але це відчувається, ось ця 3 години до повної зарядки, це відчувається, що машинка реально не нова, що її робили давно, тому що зараз до повної зарядки машинки заряджаються за півтори, максимум 2 години. 3 години – це задовго, як на мене, це потрібно виділяти собі великий проміжок часу, але це компенсується тим, що машинка може працювати 5 годин на мінімальній швидкості. І який висновок я можу тут зробити стосовно цієї машинки? Ця машинка складно підходить для основної роботи. Чому? Тому що навіть маючи 7500 обертів, вона дуже складно знімає масу волосся. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, той же Onyx, той же Onyx справляється з усіма задачами набагато швидше і набагато приємніше. Бороду ця машинка також не дуже любить стригти. В якийсь момент вона починає давитись бородою, вона дуже не любить жорстку щетину. Тобто єдине, що я роблю цією машинкою, це дочищаю форму на флет-топ на низьких обертах і дочищаю фейд на низьких та середніх обертах. Тобто я не зовсім рекомендую її брати як основну, краще взяти Onyx як основну, а цю взяти як додаткову. Вона зараз у мене в основному сетапі, я нею постійно користуюсь, просто я неї не знімаю масу, я неї не роблю переходи, я нею роблю тільки додаткові роботи, там, що треба дочистити, що треба там допрацювати, там, де мені потрібен максимально м'який зріз, ця машинка мені його дарує. Але як основна вона буде, ну, важко буде адаптуватись. Як мінімум навіть через те, що вона виглядає і відчувається інакше. Тобто, коли ви звикли левер опускати збоку, то вам треба перевчатись для того, щоб опускати його з центру. І це не складно, але ви будете звертати на то увагу, а це означає, в свою чергу, що це вас буде відволікати, як мінімум. А вам потрібно бути сконцентрованим максимально на стрижці. Тому я рекомендую цю машинку, але рекомендую брати як додатковий інструмент.